Діамантовий бізнес і не де-небудь, а на Росії, і не кого-небудь, а дуже наближеної до президента людини Тимура Міндіча вже 2 дні обговорюють соціальні мережі. Хто ж такий Тимур Міндіч? Це той самий сиділець на золотому унітазі, це близька до президента людина. Його називають одним з 5-6 тих самих ефективних менеджерів, а може, і найефективніший менеджер. І навіть я читала таке визначення, що він архітектор цієї страшної корумпованої системи, яку вибудували зелені впродовж останніх років. Нардеп Железняк, Ярослав Железняк вимістив розслідування, так, як він сам зазначив, там особливо й не потрібно було нічого розслідувати, тому що вони повністю вже їх, знаєте, попаяло від безкарності, вони це все було у відкритому доступі, власне, варто було лише це все перевірити. Отже, в 2014 році Тимур Міндіч відкриває на Росії, коли в нас вже був окупований Крим, коли у нас вже точилася війна в Україні, відкриває компанію Diamond Technology. В той же рік вона була переписана на офшор в Люксембурзі, і двома бенефіціарами стали російський бізнесмен і безпосередньо Тимур Міндіч. Так от, наскільки ця компанія помічна Росії, так, помічна Росії у її війні проти України, свідчить той факт, що ця компанія сплатила сотні тисяч доларів податків в бюджет Заболіття. Знаєте, ця інформація мала би стати якоюсь інформаційною бомбою. Вона б мала лунати з кожної праски. Але, знаєте, так, постільки-поскільки. Хоча сам фігурант головний, Тимур Міндіч, це така багатогранна <laughs> людина, такий діамант зелений, який це лише один з тих кейсів стосовно нього, який ми обговорюємо і, впевнена, будемо обговорювати у майбутньому. Так от, наш народ, знаєте, якось воліє досі перебувати в інформаційній темноті. Та не просто в інформаційній, вже в буквальній темноті перебуває, а, власне, висновків не робить. Чому? Тому що от перед ними от страшні факти, страшні розслідування, страшні злочини безпосередньо людей, безпосередньо наближених до президента. Чи президент знов нічого не знав? Він знову не в курсі, це знову якась погана людина псує йому репутацію, так? Так от, відмовляються бачити оцей шквал, оце цунамі корумпоти, оцих страшних корупційних скандалів, зате досі носить в зубах кейс про Ліпецьку фабрику, ту саму Ліпецьку фабрику, яка закрита дуже багато років. Про це було купу репортажів, про це були відеорепортажі, це були свідчення, це були журналісти про це розповідали. Власне, навіть сама Наталка Мосейчук підтвердила, що Липецька фабрика закрита, а вона точно не буде адвокаткою Порошенка. Але наш народ вперто відмовляється визнавати очевидність. У будь-якому випадку тримаємося, Україна мусить вистояти.